Так, усім привіт! Зніму відео, відео товару перед відправкою. Кількість порахую, щоб потім ніяких непорозумінь не було. Так, от я записав кількість на бумазі, але ще раз вживу перерахуємо. Так, Сі двадцять вісім Б Г три, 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 один, десять, двадцять, двадцять сім. Є. Всі е, цілесенькі, нові, в ідеалі, без пошкоджень, без дефектів, все супер. Е, так, е, далі Сі вісім Б три штуки. Далі С Б М двадцять один, я їх в пакетик загорну, зав'яжу і ще картонку з цією загорну, щоб їх ніде не притиснули, щоб обережно їх потрібно, вони маленькі, можуть загубитися, впасти, наступити на них ногою можна на пошті будь-що. Чотири штучки. Далі. Сі двадцять два Г. Так, десять, двадцять, тридцять, сорок вісім. От. сорок вісім. Ось такі. Так. Е, є пораховано. три, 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 один, десять, двадцять, три, сорок вісім. Є. Далі. Е, С Б Т десять. три, шість, три, шість, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять штук. Всі ці, а, ну і м, покажу кожен е, слюду з іншої сторони. Все в ідеалі. І так, як її нахилити зараз, щоб було добре. Отак. От, видно, вакуум є, все супер. Цілесенька, слюда, все чудово. От, кожен покажу. Так, по відблискуванню видно все.
Так, є. Ну все, перевіряємо. Так, двадцять сім штук, сорок вісім штук, чотири штуки, три штуки, шістнадцять штук. Все, зняв всі цілесенькі, пакую, запакую дуже надійно, щоб по дорозі нічого не розбилось. Кожен в ідеалі. Все ціле, без е, тріщин, без і так далі. Вся слюда також ціла, а в цих трьох слюду зараз покажу. Так, от в цих трьох слюда, ну також все новесеньке в ідеалі. От. Ціленьке, отаке. Так. Такий. От. Ну все. Всім до нових зустрічей.